Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді така цікава ручка. Називається модель ROTO SWING. Її називають roto, і виробляється вона заводом Hoppe. Це німецький виробник. Тут всередині можна побачити клеймо. Дуже багато підробок, тому перевіряйте. Це важливий момент. Ручка має такий дуже цікавий дизайн. Багатьом вона подобається. Мені особливості теж. Класно, дуже стильно виглядає у вікні. По кольорам у нас є білий, коричневий, бронза, срібло. Можна ознайомитись на сайті winkeyorg.ua. Що по ручці безпосередньо, це довжина штифта у нас 37 мм. Відстань між кріпленням 43. Це загально прийнятий стандарт, тому замінити ручку, якщо у вас є стара, на цю дуже легко. Зняли стару і поставили без якихось проблем цю. Також всередині є протизламний механізм від фірми Hoppe, який забезпечує безпеку ваших вікон. Тобто вікна відкрити ззовні неможливо. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.